Якщо ви заляпали екранчик пивом і попали на це відео, то ви знаєте, або хоча б чули про doki doki literature club. В цьому відео я розберу цю гру на отакі аспекти, і в кінці ми зробимо висновок. Це відео буде дуже довгим для мене, і в ньому буде ще одна легенда, так що ви знаєте, що робити. Оставайтесь до кінця.
Здравствуйте. Я той чел, що унічтожив ФНАФ, а ви що, не знали? Коротше, дана легенда мене запросила на фіт, щоб я розповів деякі аспекти Докі-Докі. То що там кажуть, вроді, приємного вам понурення в що там? Хз не придумав. Історія і розробник. Хоч при запуску самої гри ми бачимо Тім Сальвето як розробників, насправді Докі Докі була створена майже в соло самим Деном Сальвато. Ден Сальвато – мужчина. Насправді ні, я відкрию один цікавий факт, він ідентифікує себе як шина від Белазу. Був народжений двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Нью-Джерсі. Він відомий як розробник Докі Докі, хоча до цього вже мав невелику популярність завдяки своєму моду для Super Smash Bros. У рамках модифікації Project M. Це була така невелика, але яскрава слава в геймерському середовищі. Щодо передісторії D D L C, Ден любив і водночас ненавидів аніме. Сама ця суперечливість дала поштовх створенню гри, яка спочатку виглядала як типовий миловидний симулятор побачень, але водночас мала дуже темні та жорстокі нотки. Розробка Докі Докі велася втаємничено. Через це деякі геймери думали, що це буде файтинг або щось зовсім інше. Однак уже двадцять другого вересня дві тисячі сімнадцятого року Ден здивував усіх своєю грою. Спочатку планувалося випустити її першого квітня, але як він сам жартував, зірки не зійшлися, і реліз довелося відкласти. Жанр гри. На перший погляд, Докі Докі можна сприймати як милу, добру і надзвичайно фансервісну гру у жанрі візуальної новели для дорослих. Проте, кожен, хто бачив Сайорі або реакцію на неї, знає, що Докі Докі це не просто гра, а справжній психологічний хорор. Так, тут, кстати, в сценарії пише Місоїд Кепочко. А, це такі многоходовочка, щоб іменно за гру... жарт про російську гру іменно били мене. А ти хорош, Кейт? Унікальність гри в тому, що Ден поєднав хорор і візуальну новелу, що здавалося неможливим. Як можна взяти щось подібне до... А, як? Дан, Ган, Рон, Па, Ніштяк або Кланат і додати туди елементи психологічного страху. Але Ден Сальвато це зробив. Він різко ламав гру, вводив несподівані сюжетні повороти і технічні трюки, завдяки чому гравець відчуває контраст між милотою та моторошністю. Сам жанр гри можна описати як психологічну лікарню у формі візуальної новели, де контраст між зовнішньою і гармонійністю і внутрішнім хаосом буквально зашкалює. Гра чіпляє не лише сюжетом, а й графікою, яка на перший погляд проста і аніме подібна, але у важливі моменти стає похмурою і страшною. Механіка гри. Це класична візуальна новела, але є один великий нюанс – взаємодія з файлами гри.
Тобто ви можете себе почувствувати хакерами. До речі, ставте лайк, якщо ви зламали Пентагон, подивимося, скільки нас тут. У дві тисячі сімнадцятому році це було практично революційно. Гравець може досліджувати файли гри, знаходити приховані скріншоти, скрімери і навіть видаляти Моніку. Крім того, гра навмисно ламається з часом, що видно у першій, другій, третій і четвертій актах. Це створює унікальний ефект занурення і відчуття, що світ гри живе сам по собі і реагує на дії гравця. Навіть проста взаємодія з меню або з текстовими файлами може викликати несподівані ефекти. Цей елемент робить Докі Докі не просто грою, а досвідом, який виходить за межі звичайної візуальної новели.
Подруга детства висить, єбанута шалава їбалась, Моніка печенье і тільки Нацукі наблювала, і все. А якщо серйозно, то все починається з того, що от ГГ піздує в школу і по дорозі його збиває не Аена Мірей, а Сайона... Ні, Сайорі. Вона дуже радісно зустрічає нас і питає, чи ми вже визначились, в який шкільний клуб підемо. Конечно же, ГГ в нас ізгой йобаний, ну і ми не визначилися ще. Але подруга нас швидко мобілізувала, і вже після школи ми йдемо з нею бахати живчика за тридцять йобаних гривень. І одразу ж піздуємо в літературний клуб. Коли ми приходимо в клуб посудомийок, то нас зустрічає оця шалава, сама лучша, красива, мила, розова, неперевершена Нацукі! Єй! І Моніка.
Головний агент пубертатної розвідки, доповідаю, я на базі ворога, повторяю, на базі ворога, прийом. Ти живий? Прийом. Я п'ю чай і пишу вірші з кексами в руках. Везеш, блядь, гаду.
Ми говоримо з Монікою і питаємо, чи це вона не в дебатному клубі. А вона така піздаважна, бумажна, не така, як всі. Вона не любить розмови про гроші, планування подій, а натомість любить літературу. Шалава з третім розміром питає: а що ти читаєш? Манга? Мої улюблені твори зазвичай це новели з глибокими, розумними та фантастичними словами. Якщо я їбав розбирати сюжет цього говна, це піздець. Ми там пишемо новели для дівчат і вибираємо слова, які найбільше підходять. Лично я хочу бути з найкращою тянкою в Докі Докі, так що... М- да. Наступає так званий час розваг, і ми наодинці будемо проводити рут, де ми зустрічаємо Нацукі! Боже, яка мілашка! Але Моніка срано обірвала все і запропонувала показати одне одному поеми, які ми писали вчора. У нас є ілюзія вибору, ну і, звісно ж, я пікну. Ха, наїбав. Бля, я случайно скіпнув поему. Уявімо, що там сок. І от, якщо ми написали для якоїсь із трьох дівчат вірш, то їй сподобається, а інші скажуть: «Вау, це дуже мило! І це так змахує на когось». Хмм, на кого ж? Хуйня. Хуйня, вскрийся. Ну а в цьої манди...
Дирка в жопі, це не моя діра, це твоя вина, що твоя діра. І ти моя, бо діра все ж не твоя. Ой, блядь, нахуй я це прочитав. Дівчата сруться за наші думки і питають, хто правий. Ця дура? Чи моя мила, прекрасна, красива і вообще сама піздата Нацукі? Ну, конечно же, ні, не наїбав, але да. Підлизали ми жопу, да, але весь сюжет лінійний, того, в принципі, похуй. Далі Лещ Сайорі сказала, що рада за нас і всі діла, так каже, ніби вона нас любить і здохне на днях. <laughs> Насмішило. І от да, ми проводимо дивну сцену з нею, але нічого, хуйня волосата все одно нас обриває. Знову показ їбаних поем, і моя бусинка, конечно же, буде першою. Лапка моя. Вона чутка запідозрила, що ми лижем жопу. Ти намагаєшся мене вразити? Ммм... А, да, мабуть. Вона убіжала нахуй. М, єбать я фрік, клас. Дуже круто, похуй, задротні. Вот щось цікаве намічається, а саме фестиваль. Їм треба щось для нього зробити, і в нас появляється знову ж таки вибір. Між кексами Нацукі і хер зна чим, але альтухою з третім розміром, яка дрочить ще й нашою ручкою. Я повторюсь, сюжет лінійний, того, в принципі, поїбати, що ми виберемо, але все одно Нацукі йде наперед. Якби ти вибирав між провести Сайорі додому і провести Нацукі додому, то кого б ти провів би? Ммм, мене мама не вчила брехати, так що... Ммм, прости. Але ладно. Поєма. Моніка заподозрила, що то неладне з Сайорі. А, бля, серйозно? Та ну, не гони, клянись. І вона питає, з нею все хорошо? Та лучше, блядь, не буває, сука. Ну і таке, ну состояние підвішене трохи, але нічого, вроді норм. І от Сайорі сібалася. Це грустно, насправді. Ми могли вибрати тоді Сайорі, щоб їй допомогти з фестивалем. Але вона з Монікою вже працює, це ми знали б, якби ми її вибрали. І от ми будемо делати кекси. Погнали. По дорозі до Нацукі ми зайшли до Сайорі, і я спитав, все хорошо? А вона мені в ответ, йоу, чувак, чувак, вообще охеренно. Я под кайфом дома, чувствую себе пиздато, поки тебе не бачу. Бля, ну вообще-то обидно було. А чо так жарко стало? А, то ми кексами чуть хату не спалили. Вона що, вона хоче нас... А там і Сайорі така, оп, приветик, как дела? І Нацукі сібалася в страхі. І от Сайорі признається нам, і тут поступимо не як мудак, хоч це нічого й не поміняє.
Не можна брехати, ребята. На наступний день ми получимо вчорашню поему Сайорі. І там було: Іди з моєї голови, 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 а а а а а. І тут ми розуміємо, що вот, нам пора open the door. Ми відкриваємо і бачимо це. Далі ми блюємо і плачемо, і от ігра закінчується. Тобто перший акт. І починається другий акт, де сюжет крутиться навколо Моніки, і все, в принципі, буде так само, тому будемо скіпати по більшості. Ми йдемо в літературний клуб, бо там Моніка. В ньому ми ловимо глюки і все. Але Сайорі... Рі,
Її нема, її дуже не хватає.
Її нема. Тепер ГГ впевненіший в собі і не боїться нічого. Тут а похуй, я б вибрав Нацукі, але Юрій кріповіше, тому... Блядь, що це було? Я даже через рік часу охуєв. Наша рутина з Юрі, а отже це буде стрьомно. Улибається, сидить уродіця, фу. Опять сруться, але тепер з глюками і доволі атмосферно. Моніка! Вперше і востаннє, дякую тобі. Ой, бля, поема. Тут ми узнали, що вона реально хоче вскритись. Ну і слава Богу, в принципі. Боже, поможіть, поможіть, пожалуйста, Моніка!
Блять, ні. Боже мій. Боже мій. Боже мій. Боже мій, будь ласка. Будь ласка, заберіть. Заберіть її від мене. Будь ласка, в мене, в мене паніка. В мене паніка.
Нацукі плохо, і тут це чмо видає. Кому не похуй на неї? Кому не похуй, якщо вона суїцидниця? Ах ти ж чмо єбане, я тебе, сука, спалю, ти єбана ведьма. Що я, кстати, і зробив. Неважно, що ми виберемо, рутина буде для обох. Блять, я тебе нахуй ненавижу, сука, ти уродиця. Тобі не кажеться, що Моніка якась странна? Пошла нахуй. Моніка, поможи. Ой, ой. А що? Вибираємо цю шалаву.
Пошла нахуй. Сука. Нет, я не люблю тебе. І от тут в нас пару днів ми сидимо, дивимося, як вона, блядь, дохне, і приходить Нацукі разом з Монікою. О, тобі, мабуть, було дуже нудно. Да, це було скучно доволі, якщо чесно. Нацукі, Нацукі, я помщуся, сука, ти. Тут вона каже, що от вона ГГ, вона має свій інтелект, але мені похуй, я все одно її удаляю. І все ж таки вона нас любила. В четвертому акті Моніка зникне повністю. Сайорі повернулася до нас, вона все поняла, вона тепер все теж розуміє. Моніка все удалила, це кінець. Кстати, якщо на початку ігри зробити отак, то буде отак. По сюжету це все. Його толком і нема, але мені все одно треба було переграти Докі Докі для цього. Візуал не менш важлива частина Докі Докі, як і будь-якої іншої гри. Саме через нього формується перше враження, атмосфера і навіть обман гравця. Часто саме зовнішня картинка нас найобує, змушуючи повірити в щось приємне і безпечне. Докі Докі не виняток. На перший погляд, ця гра мила, яскрава, тяночки, рожеві кольора, тони, там, палітри і шкільна романтика. Але цей солодкий візуал – це лише маска. Контраст між милим оформленням і тим, що там відбувається, це, чесно, ахуєнно і дуже-дуже хорошо. Серйозно. Коли гра починає ламати четверту стіну і спотворювати свої ж приємні візуальні елементи, це стає реально тривожно. Спочатку ти дивишся на звичайну візуальну новелу, персонажі усміхаються, фон вроді затишний, кольори теплі, розовенькі, миленькі, але після ключових подій все міняється. Візуал починає грати проти тебе. Елементи, які здавалися раніше нормальними, тепер починають тебе лякати. Раптові панічки, глічі, госкріни і навіть повішена Сайорі на фоні, яку можна побачити єлі-єлі. Це дрібні деталі, але саме вони формують те відчуття, що щось не так. І таких моментів достатньо. Порізи Юрі, очі Нацукі, що виглядають ненормально, кроваві очі Юрі після зізнання. І навіть при тому, що ця гра має обмежену кількість локацій, спрайтів, розробник максимально добре скліпав з цього всього оцей ефект тривожності. Докі Докі не намагається бути красивою і класичною в сенсі хорором чи романтикою. Її сила в контрасті. Саме через цю простоту і дешевизну візуал виглядає доволі годно, бо то, що маючи не сильно великий асортимент спрайтів і локацій, і взагалі ефектів в Ренпаї, Ден Сальвато зміг зробити те, від чого я обісрався. З музикою те саме, що і з візуалом. Ден Сальвато помимо програмування грався ще й музикою. Вся музика з Докі Докі була присутня в цьому відео. Музика тут відіграє важливу роль, як і візуал. Вона нас прив'язує і обманює, до моменту, коли не починається сайонари. Після цієї пісні гра остаточно ламається. Тепер в другому акті нас будуть переслідувати різні звуки. Музика буде іскажатися. І вся гра перетвориться на атракціон ужаси.
Боже мій, будь ласка. Будь ласка, заберіть. Заберіть її від мене. Будь ласка, в мене, в мене паніка. В мене паніка. Блять! Боже. Боже мій. Блять, будь ласка. Будь ласка, перестань.
Так-то в першому акті пісні будуть з милим і спокійним або грайливим настроєм. За що я люблю Докі Докі, так це за контраст між милою музикою і цією мандою. Нацукі моя любима цундере, яка виявляється самою адекватною з цього квартету посудомийок. Мила дівчина з милим стилем, але доволі пустою перед історією. По лору батя Нацукі дає або не дає денег на обід і хейтить мангу, через що Нацукі її ховає в літературному клубі. От і все, насправді Нацукі хороша як людина, проте уваги від розраба получила мало. По ітогу маємо милу і стереотипну цундере на ім'я Нацукі. Моніка главний антагоніст, якщо так правильно сказати, є нормальною спочатку, але дуже пустою. Вона не має прям унікальних спрайтів і навіть руту не має. Єдине, чим відрізняється, це якраз таки пустотою і кольором панчошок. Моніка ламає код, через що с-, через що Сайорі Юрі ріжеться, а Нацукі на підході, і как би.
Вішається.
Докі-докі починається з того, що Моніка одержить інтелект, і вона влюбилася не в ГГ, а в нас, ігрока цього обоссаного симулятора інцела. Вона, щоб звернути нашу увагу на себе, зайнялась програмуванням. Криво, косо і не без жертв, але увага тепер на ній.
Так бля, вона конч перс?
Ні, ще поясню. В кінці ігри вона відновила всіх, бо попередньо зберегла. З чого й висновок, що вона, типа, вроді й норм, тип, того типа й не доїбешся. Ми ж Сайорі ходяча радість. Вона весь час на позитиві і знаходить радість у всьому, але ж в себе вдома вона зовсім інакша. Пуста, неакуратна, із неловкими отмазками чи шутками. Ніхто не знає, що вона робить вдома, чому вона просипає школу. Після признання ГГ в любві чи в дружбі, Вона все одно вбиває себе. В принципі, розбирати персів по передісторії, яку ми знаємо в Докі Докі, безсмислено. Старт Докі Докі є початком свідомості Моніки. Але, але в нас нема вообще персів до запуску Докі Докі, того я і не знаю, що вам сказати по канону. Мій найнеулюбленіший персонаж у всьому Докі Докі. При першому проходженні, та й останньому теж, вона мене лякала дохуїща разів. Та сама по собі вона ізвращенка і вообще противна дуже. Її признання і її реакція на нашу відповідь жалюгідні. Юрі дуже тиха дівчина, яка любить фантастику складними словами. Ах, переводчик. А якщо серйозно, то про персів взагалі ноль інфи. І все відомо з ігри або самого Дена в Твіттері. Це доволі слабкий аспект гри, хоча в фандомі це не мішає вибирати когось із чотирьох героїнь, якби кожному своє. Чогось найчастіше стає саме Сайорі і Юрі, найулюбленішими персонажами. Ну а Нацукі і Моніка менш улюблені. Хоча Нацукі соло так-то. В Докі Докі піднімаються теми суїциду та депресії, селфхарма. тридцятого червня двадцять першого року на всіх платформах вийшла doki doki literature club Plus. Фанати чекали, чекали і нарешті дочекалися. Тільки от питання, а що вони взагалі чекали? Бо ігра, по суті, вже була закінченою і якби продовження не построїш. Doki Doki Plus принесла з собою трохи покращену версію оригіналу, ну, ремейк, який, чесно кажучи, мінімальний до абсурду, і кілька бонусних історій перед історією. Вони ніби мають розкрити персонажів більше, показати їхні стосунки до основних подій, але якщо чесно, особисто я не горів бажанням і не горю їх проходити, бо там нема нічого особливого для мене. Просто більше діалогів і мімічності, без тої самої шизофренічної атмосфери, за яку ми любимо Докі Докі. Та й загалом якось відчувається, ніби гру просто вирішили ще раз продати. Ніяких нових жорстких моментів, ніяких реальних доповнень чи альтернативних фіналів, просто плюсик у назві і трохи полірований інтерфейс. Тому багато хто був розчарований, бо за кілька доларів ти отримаєш по факту нічого нового. Ті самі сцени, ті самі персонажі, лише злегка відредаговані і типа всьо, оцим і жри, блядь. Ну і типа всьо, цим нажрися, сука. Хай би це був якийсь спін-офф або продовження, але таке враження, що це просто спроба викачати денег ще раз. Просто ще одна спроба змусити фанатів ще раз пережити те, що вони і так пам'ятають на пам'ять. Вибачте за тавтологію. М-м, моє враження... Ну, коли я тільки не забрав Докі Докі з роздачі в Epic Games, я навіть і не знав, чи мені зайде ця ігра, чи буду я взагалі в неї грати. Через півроку, позаминулого літа, я почав своє проходження. Воно включало в себе три сесії. На таку кількість я поділив гру, оскільки не знав, скільки вона триває. Перша – дві години. Пройшов майже весь перший акт. Друга плюс-мінус дві години. Закінчив перший акт і майже другий акт. І третя – це плюс-мінус півгодини. Тобто все, що сталося від ігри. Про перший акт мало що скажу, бо то що... Капець, яка мила і крінжова ігра.
А от другий був травмірований. Я слабонервний, як виявилось. Я завжди боявся хорорів, особливо де є переслідування і скрімери. Для мене гра в хорор є болючим досвідом, бо якщо я не знаю про цю ігру абсолютно нічого, то в мене починаються задишки від страху. І навіть коли я побачив цей момент, то я реально десь та йобнувся головою. І навіть коли я побачив цей момент, то я реально десь йобнувся головою. Типа, ця ігра реально мене довела до удушення. Це, звісно, смішно звучить, але я не міг заснути три години, бо я просто був перезбуджений цими скрімерами, тому свій другий сеанс я закінчив після цього моменту.
Блять, ні. Боже мій. Боже мій. Боже мій. Боже мій, будь ласка. Будь ласка, заберіть. Заберіть її від мене. Будь ласка, в мене, в мене паніка. В мене паніка. Блять! Боже. Боже мій. Я більше не хочу грати в цю ігру сьогодні. Мені, мені, мені страшно. Я, я не хочу більше бачити цього. Блять, будь ласка, будь ласка, перестань. Будь ласка, будь ласка. Сьогодні стрім закінчиться на цьому, бо то, що я, я ловлю паніку і мені, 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 мені реально страшно грати. Я, я не можу це пояснити, але...
Іронія в чому? Пройшовши майже повністю другий акт, я закінчив грати і пішов дивитись проходження. Як вияснилось потім, <laughs> я пройшов всю кріпоту, окрім суїцида Юрі. Ну, але то хуйня порівнянні з тим, що я бачив. Того я спокійно пішов на наступний день допроходити ігру, і через рік часу я все одно кажу, що от, я люблю Докі Докі, і я не збрешу, якщо я скажу, що часом заходжу в неї. Да, реально. Для секреток, для скрімерів, ну і просто перепройти. Хоч вже і без тих емоцій, навіть якщо я не боюся, навіть якщо я знаю її на пам'ять, і навіть якщо я пройшов вже рік часу. Докі Докі втратила свій хайп давно і вже не верне його ніколи. Це частинка інтернет-культури інді ігор, яка назавжди залишиться легендарною грою. Докі Докі — це одна з тих ігор, яку не можна повторити. Це унікальна гра, поспорив би, своєю унікальною механікою, теж поспорив би, поганим сюжетом, согласен, та особенними скримерами, ну і з експериментальним жанром. Над цим відео я старався місяць <laughs> і надіюсь на вашу підтримку лайком, коментарем. Може, ви мене хочете підтримати донатиком, що вряд ли. А також не забувайте підтримувати Редкона і мене. Да, і мене, я егоїст. Пока.
Надіюсь, вам це відео сподобалось, бо то що це пиздець потратити стільки часу на срану докі-докі.